Де й поділи заметілі, із морозами й вітрами, лиш тумани сніжно-білі ходять, бродять вечорами, понад лугом, понад ланом, біля тину, біля хати, а ялинка за туманом, як ведмедик волохатий, ніби вибігла із гаю, зупинилась на узгір'ї і чекає, виглядає, чи не йдуть за нею звірі.
Так навколо чисто, тихо, урочисто. Вийдеш, станеш на поріг, жаль топтати білий сніг.
За клена місяць витикнув ріжки, темніють поле, сад і гай, і наче зоряна доріжка біжить долиною ручай.
Вкрив дерева білими крильми, морозець колючий, мов шипшина, білі черевички у зими, біла-біла в неї кожушина, білі сани, білогриві коні, білі рукавички пухові, білі щоки, а вуста червоні, мов розквітлі маки польові.
Наче вже й давно зима, чом же снігу в нас нема? Бо зима дійшла до річки і згубила черевички. Попливли по синій хвилі черевички сніжно-білі, вдаль понесла їх ріка, а зима й тепер шука, і до нашого села ще й донині не дійшла.